Традиційна інспекція. Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків та профільні керівники частково відвідали мікрорайони Позитрон та Каскад. Зокрема, побували на вулицях Вовчинецька, Хоткевича, Миколайчука, Стуса та двадцять четвертого серпня. Особливу увагу приділили стану тротуарів та прибиранню міста, а також побували у ліцеї номер десять та поспілкувалися з працівниками комунальних служб. Двірниця Олександра прибирає будинки на вулиці Вовчинецькій. Каже, мешканці хочуть зрізати тополі і підготували звернення.
Писали ми заяву, аби зрізати тополі. Ці тополі вже ріжуть три роки, не можуть ніяк зрізати. Ми написали заяву, все зробили, ну і дерева ті, що позначили, порізали, а тополі лишили далі. Бо нема кому різати, чи що, ніхто не знає. Ну а жильці хочуть собі там зробити площадку для машин.
Михайло Смушак пояснює, за незаконний зріз є дисциплінарна та навіть кримінальна відповідальність.
Якщо мешканці хочуть зрізати дерево, вони звертаються в центр надання адміністративних послуг або в центральний офіс, або в будь-яке територіальне відділення. І, відповідно, потім виходить спеціальна комісія, де є різні спеціалісти, обстежують дерева. Якщо воно дійсно підлягає видаленню, дається рішення, подається на засідання виконавчого комітету, і виконком вже дає згоду або не згоду на видалення того чи іншого дерева. Власне, якщо є таке питання, то можете так само звертатися до нас, і ми будемо реагувати.
Не оминули під час ранкової інспекції і заклади освіти. Цього разу завітали до ліцею номер десять. Учні разом з вчителями та керівництвом волонтерять та придумують цікаві ідеї, аби допомогти захисникам.
У нас є учениця з десятого А класу Марічка Кошик, яка дуже красиво малює. І щоб долучити більше коштів нашим захисникам, вона намалювала ескізи, ілюстрації власні, і ми зробили такі розмальовочки, які можуть наші учні школи придбати. десять тисяч гривень вже вторгували.
Міський голова Руслан Марцінків подякував усім працівникам комунальної сфери, які дбають про чистоту міста, а також звернув увагу на ті проблемні ситуації, які потрібно вирішити.
Сміттєвоз зруйнував нам тротуар, тому зараз будемо все докладати зусиль, щоб відновили, щоб більше такої шкоди не було. І проговоримо з перевізниками, щоб вони дотримувалися правил елементарних доїзду. Прибирання сміттєвих баків, також в десятій школі були, подивилися, як ідуть упорядковані роботи силами самої школи, з підтримки міста, тобто школа змінюється, стає краще завдяки директору, завдяки керівництву і вчителям. Бачимо, що також активно долучаються до різних заходів щодо Збройних сил України.